Мене звати Андрій Сміян, зараз я військовий, але в цивільному житті я професійний журналіст, і я м- працював журналістом, напевно, все своє життя. Закінчував Київський національний університет імені Шевченка, факультет журналістики. Якщо ви вирішили стати блогером, то головна проблема, яка у вас виникне, вас мають слухати. Як змусити вашого глядача слухати вас? От про це ми будемо сьогодні говорити. У мене є кілька секретів, які я вам розкажу. Почнемо з секрету, який знає, напевно, кожен професійний журналіст, але е, мало хто знає з непрофесіоналів. Чи знаєте ви, що одна людина в середньому втомлюється слухати іншу людину через двадцять секунд? Це справді так, це не я придумав, це результати якогось світового дослідження. Правда, його проводили кілька поколінь тому, коли ще не було соціальних мереж. Я впевнений, що нинішнє покоління слухає ще менше. Ви можете зробити такий собі експеримент. Коли ви зустрінетесь з вашими друзями, візьміть годинник з секундною стрілкою і засічіть, скільки говорить одна людина. І я вас запевняю, одна людина говорить менше двадцяти секунд. Якщо більше, її обов'язково переб'ють, поставлять якесь запитання, поміняють тему, пожартують. Так буде, вірте мені. Ну або е, ще легше. Візьміть той самий годинник з секундною стрілкою, е, засічіть двадцять секунд і постарайтесь у ці двадцять секунд думати на одну тему. А потім чесно собі зізнайтесь, скільки разів ви міняли цю тему. Чи вийшло у вас? Саме тому, якщо подивитись новинні сюжети, професійні новинні сюжети журналістів на хороших каналах, ви помітите, що е, синхрон, тобто одна людина говорить не більше двадцяти секунд. Так само начитка автора сюжету триває не більше двадцяти секунд. Я сподіваюся, зрозуміло, для того, щоб вас слухали, вам треба постійно міняти картинку, трохи з'їжджати з теми, додавати нові подробиці, ну або, можливо, перебиватися. Журналісти це називається лайфами, якимись звуками, цікавими речами. Звичайно, є відео, які тривають більше двадцяти секунд, зрозуміло, це, наприклад, лекції, ви їх змушені слухати, і їх слухають з задоволенням і багато, але ми зараз говоримо про ігровий жанр, про жанр, у якого багато конкурентів, і якщо ви будете розказувати нецікаво, з вас глядач піде. А ми цього не хочемо. Навіть якщо ви дослухалися до першої поради і у вас динамічне відео, ви динамічно говорите, у вас є гості, усе одно для того, щоб вас слухали, треба періодично вмикати глядача, тримати його в тонусі. Е, як це зробити? Є Багато прийомів, наприклад, один з них дуже популярний. Ви, напевно, помічали на початку кожного відео, на початку майже кожного відео великого в інтернеті, автор ставить такий собі тизер. Це нарізка з найцікавіших кадрів цього відео. Це, можливо, якісь ляпи, це несподівані відповіді на несподівані запитання. Ви немовби чекаєте цього ляпу, цієї відповіді, і таким чином додивляєтесь відео до кінця. Це дієво, але з цим головне не перестаратися, тому що я впевнений, що ви, як і я, не раз перемотували оцей тизер і в собі там десь в голові думали, давай вже по суті, тому що задовбало. Зрештою, найголовніше, що вам треба зробити для того, щоб відео було динамічне, для того, щоб вас слухали, ви маєте продумати усе наперед. Ви маєте собі зробити план е, вашого влогу, подкасту, вашого виступу, вашої програми. Продумати кожен поворот сюжету, продумати, про що ви будете говорити в той чи інший період часу. Зрештою, включати глядача можна несподіваними е, гостями, можна е, якоюсь музикою. Е, є дієвий спосіб. Але це найгірший спосіб, який я вам можу запропонувати, не використовуйте його. Тепер те, про що ви розказуєте. Яку б тему ви не обрали, ви так чи інакше розказуєте про людей, а точніше людям про них самих, бо люди про себе коханих можуть слухати дуже довго і з великою насолодою. Подивіться популярні, наприклад, автовлоги. В них вам здається, що автори розказують про машини, про нові агрегати, про незвичний дизайн, про якісь приблуди, які є в цих машинах, абсолютно нові, які допомагають людям. Але ключове тут допомагають людям. Вони насправді розказують не про машини. Вони розказують про ті відчуття, які виникають в людей, які керують цими машинами. Вони дають вам можливість немовби перенестися, відчути себе за кермом супердорогої машини, супершвидкої машини, відчути, як працює підвіска, відчути м'якість е, сидіння. Насправді, ви, можливо, ніколи в житті не купите машину за триста тисяч доларів, навіть якщо ви їх маєте, бо вона вам не потрібна. Але після перегляду ви відчуєте себе так, ніби вже їздили на цій машині. Ви знаєте все про неї. Автори популярних автовлогів дають вам нові відчуття, новий досвід. Вони розказують про те, як класно або ні вам сидіти за кермом цієї машини. Те саме стосується будь-якої техніки, навіть політичних влогів. Е, насправді ви розказуєте людям про них самих. Ви розказуєте, як зміниться життя цих людей, коли буде прийнятий той чи інший закон, коли політик е, почне красти, або коли ми оберемо нового мера, президента, не знаю, потрібно підкреслити.
Досягнути успіху можна лише тоді, коли ви розказуєте про людей, про що б ви не розказували у вашому блозі. Тепер докладно поговоримо про емоції. Візьмемо, наприклад, влог огляд техніки. Я впевнений, що багато з вас почнуть своє блогерство саме з огляду техніки. Це просто, це доступно. Так от, якщо ви будете розказувати глядачеві просто про технічні характеристики, вагу, скільки тримає батарея, силу звуку, я не знаю, щось інше, ви провалитесь. Дайте мені відчути себе користувачем цієї техніки. Після перегляду вашого влогу я маю почуватися так, ніби ця колонка, не знаю, цей смартфон в мене був, я ним користувався, я знаю усі його переваги, найголовніші функції, і я можу переповісти це, це головне, своєму другові. Отак от просто за чашечкою кави. А відтак, розказуйте тільки те, у чому розбираєтесь. Ну або перед тим, як розказувати, розберіться. Це теж варіант. Ви, напевно, помічали, що, наприклад, огляд пральної машини від власника, який прожив з нею кілька місяців, інколи може бути цікавішим, ніж огляд від якогось професійного ютуб-влогера, який взяв цю пральну машину на кілька годин, найгірше в рекламодавця, він має її похвалити, він не розбирається в ній. В цій пральній машині є п'ятсот функцій, з якої, з яких ви будете користуватися двома завжди. Він не може розказати, він розказує точніше про ці всі п'ятсот функцій, але він не може виокремити ці дві функції, без яких ви не зможете жити. А людина, яка прожила з цією машиною, вам точно розкаже, що вам сподобається, що вам не сподобається, чим ви будете користуватися, чим ні. Тобто ви отримаєте оцей новий досвід, нові емоції. Зважайте на це, коли будете обирати м- якісь технічні влоги, коли будете розказувати про техніку. Про що ж буде ваш влог? Яку тему ви оберете? Ви, звичайно, можете змінювати теми, і найпевніше ви будете їх змінювати, але все одно ви від початку оберете якийсь напрямок, і в цьому напрямку будете рухатися. Якщо ви на каналі, наприклад, будете розказувати про політику, а потім, ну, раптом вам захочеться розказати про моду, то ви точно знаєте, більшість ваших глядачів підуть. Їм не цікава мода. Вони хочуть слухати про політику. Власне, за цим вони і прийшли на ваш канал. Професійні блогери, які заробляють на цьому гроші, вони не працюють з дому. Це дуже важливо. Вони живуть на роботі. І вам для того, щоб стати професійним, хорошим блогером, для того, щоб заробляти на цьому гроші, вам доведеться дуже і дуже багато працювати. Якщо ваш влог буде на тему, яка вас абсолютно не цікавить, ви так довго не протягнете.
Ви зламаєтесь. І, відповідно, вам треба буде починати все спочатку. Я розкажу вам свою історію. Я колись давно пробував стати кримінальним журналістом. Якраз щойно створила, створилася програма, я прийшов туди, і мене відправили знімати ем, сім'ю, сім'ю алкоголіків е, десь за містом. Ми приїхали туди, вони випили метиловий спирт, е, померли. Е, з ними була дитина, маленька дитина, і вона кілька днів е, просто плакала серед е, тіл. Тіл, які вже почали розкладатися. Я подивився на це, і я зрозумів, що не буде з мене кримінального журналіста. Я не зможу так працювати. Я буду постійно себе переступати. Слава Богу, я тоді це зрозумів. Я зрозумів це рано і пішов, обрав собі інший напрямок. Вам також треба зрозуміти, чим ви хочете займатися перед тим, як ви почнете цим займатися серйозно. Про компетентність. Пам'ятаєте, я казав, що ви зможете професійно розказувати про речі, у яких хоч трошки розбираєтесь. Звичайно, у ваших влогах будуть речі, в яких ви розбираєтеся мало. Не бійтесь запрошувати професіоналів або гостей. Насправді це не так складно. Ви можете обрати кілька гостей на різні теми. І, наприклад, коли ви оглядаєте музичні колонки чи якісь музичні центри, ви можете запрошувати людину, яка точно розбирається в звуці. Це може бути ваш знайомий. Коли ви оглядаєте м, пральні машини, ви можете запрошувати професійного ремонтника пральних машин. Він розкаже, де вони ламаються і на що треба звернути увагу. Не бійтесь експериментувати. От е, вам приклад. Ви описуєте е, Bluetooth-колонку. Ви можете казати, що вона грає дуже добре, що вона відтворює найменші нюанси звуків, а можете зробити такий експеримент. Заховати колонку і випадкових перехожих, незалежних слухачів попросити описати джерело звуку. От яким вони собі його уявляють. Чи це, на їхню думку, грає дорога е, стереосистема, чи може це е, грає м, жива людина на живому е, інструменті. І ви побачите, ви здивуєтесь їхнім відповідям. І от з одного боку ви скажете, це суперколонка, яка грає суперзвук. А з іншого, незнайомі люди скажуть, ви знаєте, я думаю, там сидить людина, яка грає на живій гітарі. Або ви знаєте, я думаю, там стоїть стереосистема, яка коштує, ну, не менше п'яти тисяч доларів. Цим людям глядач повірить набагато охочіше. І е, більше того, у глядача лишаться емоції, з якими він проживе, з якими він піде з вами і повернеться до вас знову і знову. Не бійтесь експериментувати, не бійтесь запрошувати спеціалістів, не бійтесь робити те, чого до вас ніхто не робив. Це точно шлях до успіху. Ну і зрештою, насамкінець про відео. Якщо ви будете робити відеовлог, не забувайте, що перше слово «відео». Ви не зможете сидіти в кадрі, як я зараз, і розказувати дуже довго про щось одне. Вас не будуть слухати, бо це не лекція. Знову ж таки, це розважальне відео. Назнімайте дуже багато хорошого, якісного відео. Намонтуйте його е, так, як монтують кліпи. І якщо ви будете пам'ятати усе, про що я вам розказав, ви точно маєте усі шанси стати популярним, багатим і дуже успішним українським блогером.